Щодня моя мама запитує мене, що ми зробили з пенсіями, тобто чи підвищили ми пенсії. Звичайно, вона теж як пенсіонерка дуже незадоволена рівнем своєї пенсії, говорить мені, що на неї взагалі неможливо прожити. Минулого тижня мені було що їй відповісти, оскільки парламент вкотре провалив прийняття накопичувальної системи пенсій. Насправді це питання є дуже важливим, тому Рада не погоджується на первинну запропоновану модель, адже в ній є багато ризиків. По-перше, накопичення пенсій буде відбуватися у приватних фондах. Будемо чесні, пенсії має гарантувати держава. Припустимо, ми з вами зараз, працюючі люди, хотіли би відкласти би собі кошти на пенсії, але ми не довіряємо приватній установі, яка може, скажімо так, не дожити до нашої пенсії, і тоді ми не отримуємо свої накопичення. В той же час люди старшого віку мають інший досвід, коли усі їхні заощадження згоріли в Ощадбанку Радянського Союзу, коли фактично відбувався розпад Радянського Союзу. Тобто у дуже багатьох людей немає довіри, що вони, накопичуючи зараз, отримують ці гроші у своїй пенсії. В той же час варто зазначити, що Україна не буде, не зможе і не буде довго залишатися солідарною системою, оскільки ми не зможемо забезпечити достойний рівень пенсії усім громадянам, і фактично її все одно не буде вистачати усім пенсіонерам на нормальне життя. Що все ж таки робити? Нам потрібно розробити в стінах парламенту модель накопичувальної системи, але де головним гарантом буде стовідсотково виступати держава. І нам потрібно відновлювати довіру до держави за рахунок прозорих механізмів і за рахунок того, що ті громадяни, які відкладають на пенсію зараз, зможуть її отримати тоді, коли прийде їхній вік.